Нині чистий четвер, нині страсний четвер. Нині читаємо в Євангелії, як Господь установив таке таїнство, таїнство причастя, таїнство Євхаристії, через котроє ми приєднуємося до Господа, приймає плоди вічного життя. Вспомнім Адама і Єву. Вони мали в раю сад, а в тому садові були два особливі дерева. В центрі рая дерево з плодами вічного життя. Приймає ті плоди, вони піддержували собі вічне життя. Другі плоди були дерево познання добра і зла, буквально дерево провірки, який ти, Адаме, послушний Богу. І то була перша заповідь про пост. Да, пост виявляється не случайний. То не просто не їсти м'ясо і молоко, це нечто проверка, іспитання. Увы, Адам і Єва не видержали іспитання, коснулися запретного плода, заразили себе вірусами смерти і тоді вже не могли причащатися. Ангел, як написано в Біблії, поклав, Господь поклав ангела з мечом, щоб вже Адам і Єва не мали доступу до причастя того першого у раю. Ну, прийшов час, Господь зійшов з небес, взяв на себе наше тіло, родивши Діви Марії, і наше заражене тіло гріхами, вірусами, кресними страданнями, смертю і воскресінням ісцелив, заново створив, заново, як будто би вже став другим Адамом. І щоб ми тим путем і то преображення, превращення мали, Господь дав нам таїнство Євхаристії, таїнство тіла і крові Христової, котрому під видом хліба і вина, котрі в час молитви присуществляються відповідно в тіло і кров Христову, ми маємо тепер можливість, так як Адам і Єва втратили доступ до дерева вічного життя, до його плодів, ми тепер до того дерева дістали доступ. Через покаяння, через віру в Христа Ісуса ми приймаємо плоди з того дерева. А які плоди від Ісуса? Тіло і кров Христова. Вот почому причастя становиться особливим унікальним таїнством, їдою вічного життя, котре приготовляє нас до вічності. Так і сказав Господь: хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, буде мати в собі життя. Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров буде мати в собі життя. І я воскрешу його в послідній день на вічне у Царстві Божіє. Но сьогодні апостол Павел теж у посланні к Коринфянам дев'ятій главі на цю тему говорить, но в нього є особливе і дуже велике предупреждення відносно причастя. І так, бо я, Павел, от самого Господа прийняв то, що й вам передав, що Господь Ісус у ту ніч, котру був преданий, узяв хліб, возблагодарив, преломив і сказав тоді апостолам, от того часу і нам нині: «Прийміте, ядіте, се є тіло моє, за вас ломимоє во оставлення гріхов. І сие творите постоянно в моє воспоминание». Вот почему літургія служиться постоянно, і віримо, вона буде служитися до второго пришествия Христова, то есть до кінця історії людства. А также і чашу взяв після вечері, сказав Ісус: «Сия чаша есть новий завет в моїй крові. Сие творите, коли будете пити в моє воспоминання». Ибо всякий раз, пише Павел, коли ви їсте хліб сей і п'єте чашу сію, в смерть Господню возвіщаєте, споминаєте, почому, яким путем этот плод прийшов до нас, доколи він прийде. Посему, хто із людей буде їсти хліб сей і пити чашу Господню недостойно, неприготовлено, без покаяння і без страха Божого, виновний буде проти тіла й крові Господньої. Що значить виновний? Буде, возможно, мати покарання. З одного боку, причастя – це велика сила. Кажуть люди, котрі займаються біополями, що чоловік, котрий причаститься в церкві, в канонічній, його біополе увеличується в мільйони раз. Звісно, ми називаємо це не біополе, а благодать Божа, небесні енергії. Чоловік, котрий спов... систематично сповідається, причащається, на нього не діють ні ворожки, на нього не діють ні всякі другі злі діла сатанізму. Він захищений, бо в ньому є життя вічне. Плоди роблять свою роботу. І тому він від причастя має, відкриваються двері Царства Божого. Ну, вдруг чоловік утратив страх Божий, перестав молитися, перестав нести подвиг життя, поняття про покаяння немає, а значить, чоловіка зарождається чувство гріховного противлення. І посему, каже Павел, хто буде їсти і пити чашу недостойно, буде виновний проти чого? Проти тіла, і яка буде кара? Перед тим, як сказати за кару, каже Павел, Іспитуй себе, чоловіче. І таким образом, лише після сповіді, тобто іспитай себе. Почому ми йдемо до причастя з іспитанням? Щоб на сповіді сказати: каюся за всі мої гріхи. Помнить слово «каюся» дуже золотое. Современні люди, безбожники, антихристи, того слова не знають. Вони нікому не прощають. Вони і ні між собою не прощають, там у них сатанінські відносини. Вони всі часто на високих постах, часто вони глобалісти, часто вони просто мерзость по світу розпущають. Ну от іменно люди, котрі причащаються, тут на землі живуть, виконують свої обов'язки державні, тепер війна йде. І ти, Божа Мати, підкріпи наших людей, щоб ми, наші діти, внуки, наш весь народ і вся весь народ в цей трудний час видержали все, що є тяжкоє, дочекалися мира, а в вічності по вірі Христової і нашим трудам, і по тому, що ми причащалися, зможемо надіятися на милость Господню, а на Царство Божє. Амінь.